Нове постачання японських міні-тракторів. Сьогодні на майданчик в місто Одеса прибула чергова партія. Як завжди, показуємо вам їх початковий стан, знайомимось з моделями та цінами. І першим до нас на майданчик потрапляє тридцятидвохсильний Iseki T A триста двадцять п'ять, чотирьохциліндровий двигун, механічна коробка передач, реверс, повний привід, і його ціна буде дев'ять тисяч умовних одиниць. Кубота Ж Л чотириста сімнадцять. Трактор потужністю сорок одна кінська сила, швидкісною хайспід коробкою передач, механічною та реверсивною. Буде доукомплектований оригінальним фронтальним навантажувачем та ґрунтофрезою. Ця модель була попередньо заброньована нашим клієнтом ще до прибуття, тому перевіряємо, комплектуємо і передаємо. І саме навантажувач від попереднього трактора. Та Кубота Ж Л двадцять дев'ять, трьохциліндровий на двадцять дев'ять кінських сил із теж механічною коробкою передач з реверсом. Звісно, присутній підсилювач керма, плаваюча навіска, оберт на місці і загалом усі переваги, які має дана модель. Ціна дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Малючок Кубота Б один шістнадцять. Повнопривідний шістнадцятисильний тракторець в досить гарній комплектації. А саме, має два ряди понижених підвищених передач, замість одного, як в стандартній комплектації. Та, немало важливо, трьохточкове кріплення задньої навіски і так само під неї ґрунтофреза. Ціна п'ять тисяч доларів. Янмар А Ф тридцять з кабіною. Є кондиціонер, обігрівач, коробка передач гідравлічна з реверсом та чотирма діапазонами. Ціна дванадцять тисяч доларів. Середньобазовий Кубота ікс двадцять. Трактор на двадцять кінських сил. Двигун тут чотирьохциліндровий, коробка передач проста, механічна. Є оберт на місці. І ще глянемо, чи є підсилювач керма, і вже сформуємо остаточну ціну. Орієнтир шість тисяч сімсот умовних одиниць. І тут вже вивантажили Кубота Ж Т вісім на двадцять шість кінських сил. Теж чотирьохциліндровий, на гідравлічному ходу з підсилювачем. Ціна вісім тисяч двісті умовних одиниць. Hinomoto Ен Зет сто дев'яносто п'ять. Теж середньобазова модель, трьохциліндровий на механіці. Чудово візуально виглядає, має гідропідсилювач керма і коштує сім тисяч двісті умовних одиниць.
Другого малючка теж вже вивантажили. Це Iseki Т У сто сорок сім. чотирнадцятисильний тракторець з трьохциліндровим двигуном і механічною коробкою передач. Має в комплекті додатковий гідроциліндр для зміни кута нахилу задньої навіски. Простий і невибагливий трактор. Ціна чотири тисячі триста умовних одиниць ґрунтофрезою. І другий з кабіною трактор вже від Кубота Ж Л триста двадцять на тридцять дві кінські сили. Є кондиціонер та обігрівач. Гідравлічна коробка передач з реверсом. Ціна дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць. І третій з кабіною Mitsubishi G A сорок один. Це вже більш оновлена модель, на відміну від тих, що ми звикли бачити на ринку дев'яностих двохтисячних років. Саме цей дві тисячі чотирнадцятого року. Він чотирьохциліндровий, сорокаодносильний. Коробка передач гідравлічна, реверсивна, максимальна транспортна швидкість тридцять кілометрів на годину, незалежний вал відбору потужності, і ще розберемось до кінця з усім функціоналом. І на момент виходу відео вже сформуємо остаточну ціну. Крайній дванадцятий тракторець поставки Kubota ікс двадцять, вже другий за сьогодні, до речі. Дуже надійна модель, яка взагалі не потребує зайвої реклами. Ціна такого трактора шість тисяч сімсот умовних одиниць. Збираємо фрези, комплектуємо, встановлюємо колеса на тракторці, робимо кожному технічне обслуговування і чекаємо вас на тест-драйв. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!